Доброго дня, дорогі глядачі відео. В цьому відео ми розглянемо типи проводок для приманок в грі. В цьому відео ми розглянемо рівномірну, східчасту, східчасту з підтяжкою, твічинг, лінивий твічинг, попінг та волкінг. Якщо якихось проводок немає у відео, спитайте про них у коментарях. Перша проводка рівномірна. Щоб її виконати, крутимо катушку, і вона буде виконуватися. Вид рівномірної проводки залежить від ваги приманки. Наступні дві проводки – це східчаста та східчаста з підтяжкою. Щоб виконати східчасту, крутимо катушку та через деякий час зупиняємося, і вона буде виконуватись. Щоб виконати східчасту з підтяжкою, чекаємо, поки приманка буде на дні, та робимо майже все те ж саме, як і східчасту. Крутимо катушку та різко зупиняємось, і вона буде виконуватись. Наступні дві проводки – це твічинг та лінивий твічинг. Щоб виконати твічинг, чекаємо, коли приманка буде приблизно посередині індикатора, та починаємо крутити котушку та не дуже часто нажимаємо на кнопку затягування вудки, і вона буде виконуватись. Щоб виконати лінивий твічинг, чекаємо, коли приманка буде приблизно посередині індикатора, та зажимаємо кнопку затягування вудки. Та починаємо крутити котушку, і вона буде виконуватись. Наступна проводка – це попінг. Для цієї проводки нам треба приманка поппер. Щоб її виконати, зажимаємо кнопку затягування вудки та починаємо крутити котушку. Через деякий час різко перестаємо крутити та відтискаємо кнопку затягування вудки, і вона буде виконуватись. Наступна проводка – це волкінг. Для цієї проводки нам треба приманка волкер. Щоб її виконати, робимо все те ж саме, як і попінгом, зажимаємо кнопку затягування вудки та починаємо крутити котушку. Через деякий час різко перестаємо крутити та відтискаємо кнопку затягування вудки, і вона буде виконуватись. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал YouTube та Telegram в описі під відео та посилання на шапці каналу, та тикайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео.